Мамина казка про білочку. В одному лісі жила білочка. Вона дуже любила гратися зі своїми друзями лісовими звірятами. На холодну зиму білочка збирала горішки дупло на е, дереві. Одного разу повернулася з лісу та побачила, що її горішків немає. Білочка так засмутилася, що аж заплакала, але треба було щось робити. Витерла вона очі шукати зниклі горішки. А назустріч їй йде їжачок. Побачив він, що в білочки очі засмучені, та питає.
Білочка, ти чого така сумна?
Ой, їжачок, були в мене горішки, зібрані на зиму. А сьогодні я прийшла з лісу додому, а їх нема. Що мені робити? Що я буду їсти взимку?
Шкода стало їжачку білочки, і він сказав
Пішли зі мною.
до себе додому та дав їй багато яблук і каже.
Ось тобі е, яблучка, насуши, насуши їх на зиму.
Дякую тобі, їжачок.
Сказала білочка та пішла. А їжачок пішов до друзів, звірят, розповів їм про, про біду білочки. Тоді вони разом пішли і назбирали. Усе принесли до білочки.
Дякую вам, друзі, за таку.
Щиро подякувала білочка і запросила всіх у гості їсти яблучний пиріг. Е, Висновок: потрібно допомагати і підтримувати.